Дрони, системи наведення, електронні бусолі, плати ініціації для оборонців майструють вінницькі розробники. Частину деталей купують, решту виготовляють самі. Плату ініціації для підриву вибухівки встановлюють на корпус скиду і фіксують на дроні. Коли до землі залишається півтора метра, спрацьовує бомба, пояснює розробник Денис Гончарук.
Не спрацьовувало ще якісь питання?
Хлопець працював над прошивкою програмного забезпечення.
У неї є таймер. Е, В даному випадку це десять секунд, е, але ну, вона настраюється під дрон. Підривається сам, е, сама бомба на відстані півтора метра. Осколки будуть е, не землю глушити, а окупантів.
Доки батько, каже, нищить чужинців на фронті, мусить допомагати у тилу. До команди розробників, розповідає, приєднався влітку.
Це потрібно для того, щоб е, звільнити нашу країну від окупантів. Роблю те, що можу. В такий спосіб допомагаю своїй державі.
А це одна з версій систем для наведення. Користуються такими артилеристи, розповідає розробник Іван Кулішевський. Цей пристрій допомагає нашим оборонцям прицільно нищити позиції і техніку росіян.
Працює за принципом G P S-позиціонування Р Т К.
Или не хочеш сказати?
Тобто суперточні G P S-приймачі, які фіксують положення до точності одного сантиметра.
Електронна бусоль працює за схожим принципом. За півроку, розповідає розробник Андрій Турко, виготовили близько тисячі, пристрій запатентували.
Це пристрій, який використовують артилерісти та мінометники для орієнтування на місцевості і знаходження кута місця для ведення прицільної стрільби по позиції ворога.
Дрон «Аватар» – авторська розробка вінничан. На фронті цей безпілотник має замінити бійця. Собівартість такого сто десять – сто п'ятнадцять тисяч гривень, каже Андрій Турко. Літає «Аватар» на відстані до п'ятнадцяти кілометрів, туди і назад. Важить кілограм триста грамів, стільки ж важить акумулятор.
Він універсальний. Він може полетіти по точках, провести розвідку і, і потім повернутися, тобто записати місію. Або може прилітає на позицію, падає, скидує. Для чого падає? Для того, щоб дуже точно скинути. Він фіксується, бо триста метрів, коли скидують, повітря зносить снаряд. А коли він падає з снарядом і при тому тримає точку, з відхиленням в метр може вдарити.
Дрони «Камікадзе» коштують найдешевше – десять тисяч гривень один, розповідає Микита Осіпенко. Розрахований він на одну місію, оскільки йому не потрібно повертатися, може пролетіти більшу відстань, аніж інші дрони. А щоб зібрати його, потрібно півгодини.
Вони компактні і доволі дешеві, мають в собі мало елементів. Це дозволяє бути їм простими в складанні. Наші дрони можуть бути оснащеними автопілотом, тобто дрони камікадзе, які не потрібно якось Регулювати, стояти за пультом.
Розвідувальні, тренувальні дрони «Камікадзе» зібрати нескладно, куди важче з комплектуючими, каже Андрій Турко. Щоб перемогти у цій війні, в Україні потрібно розвивати вітчизняне виробництво, зокрема двигунів.
В тому році був момент, коли неможливо в Україні було придбати жодного двигуна, жодного польотного контролера. Приходилось їхати в Європу, шукати, хай вони будуть навіть дорожче, ніж в Китаї, але вони мають робитись в Україні. Має бути повністю національне виробництво, це наша безпека.
Перед відправкою на передову усі пристрої розробники тестують. Ірина Хохотра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.